Чи варто дійсно знижувати цей нижній, скажімо, поріг мобілізаційного віку з 20 років і верхній так само 20-50, словом, встановлювати такі категорії? Поговоримо ми з Іваном Тимочком, військовослужбовцем і головою Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, вітаю вас. Слава Україні! Добрий день.
Вітаю, героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм. Так от, ви прихильник от таких змін, щоб зробити зараз у нас, ну, офіційно, все ж таки, якщо так говорити, то мобілізаційний вік у нас від 27, здається, до 60 років. Ну, це тих, кого саме зараз мобілізують в Збройні сили. Або від 25 вже, з новими змінами. Хочуть ще його знизити, але і верхній поріг теж зменшити до 50. Ви за такі зміни?
Отже, як до офіцера, як до військового Костенка, маю велику повагу.
Пане Іване, пробачте,
Але варта.
просто зараз трошки вас переб'ю, дуже поганий зв'язок, ми вас дуже погано чуємо. Давайте ми спробуємо вас перенабрати ще раз і, можливо, налагодиться. Ну, просто, правда, дуже, дуже так глухо все звучить. Ну і пам'ятаємо ми, що наші партнери закордонні, до речі, так само виступали з певними пропозиціями, аби варто Україні подумати, скажімо так, і знизити цей поріг, аби...
Ну, щоб молодших все-таки мобілізувати, більш молодших, тому що для штурмових дій так.
Так, аби мобілізовувати молодших людей, буцімто молоді люди там від 20 взагалі років, ну бо 18 це ще можливо сприймаються як ще діти, а, наприклад, 20-23 – це вже цілком дорослі усвідомлені люди, які мають набагато більш фізичну готовність і фізичну витривалість, аби нести на собі усі тяготи війни. От теж такий момент.
Але, Тарасе, тут ще цікаво, чому, ну, зараз до 60 років, чому пропозиція все-таки тут зменшити, тобто, да, тобто прибрати людей, які мають вік в діапазоні 50-60 років. Тому, ну, це теж цікаво насправді.
Так, і до речі, там ще один є цікавий аспект, от я його зараз і от почуємо, власне, думку пана Івана, бо є про що запитати, тому що десь я бачив цікаву думку. От, пане Іване, ви тепер з нами? Давайте спробуємо.
Отже, в Україні мобілізаційний вік від 18 до 60.
О,
Але згідно чинного законодавства призовний вік, тобто це тих, кого Точно можуть мобілізувати Збройні сили чи мобілізовують, якщо показники їхнього здоров'я відповідають, чи стан їхній сімейний чи соціальний не обмежує їхнього його права на несення військової служби, то вони, звичайно, можуть призиватися. Це важливо розділяти мобілізаційний і призовний вік. Щодо зниження призовного віку, дуже багато дискутується питань, дуже багато є версій, пропозицій, як і політичних, так і, скажімо, з урахуванням потреб окремо взятих підрозділів. Тобто тут ми можемо говорити, що
Дуже сподіваюся. Ага.
відбувається. Але є інший момент, що зміни чи зниження призовного віку – це прерогатива законодавча, тобто Верховної Ради або Президента України згідно там подання указу. Але знову ж, навіть указ формується на підставі чинного законодавства. В Україні діє закон про мобілізацію і закон про військовий обов'язок та військову службу, де, власне, оці нюанси прописані. І якщо депутати пропонують знизити, то вони мають абсолютно всі повноваження для того, щоб свої заявки, свої пропозиції обґрунтовувати на комітетах і пропонувати як зміни до чинного законодавства, бо декларування в медійному, публічному просторі можна робити, але все-таки, якщо є бажання реальних змін, це потрібно проходити певну процедуру, регламентні роботи, так би мовити, як депутата Верховної Ради, для того, щоб свої пропозиції втілити. Але є ще один момент, що реальний стан справ у війську, реальний стан потреби чоловічого населення і жіночого, чи, скажімо, вікову категорію суспільства, чи їхній там інтелектуальний чи індивідуальний досвід, чи професійні навики, які затребувані в Збройних силах, про це реально знає ставка головнокомандувача, верховний головнокомандувач, головнокомандувач Збройних сил, керівники за напрямками. І, звичайно, вони теж можуть давати пропозиції, звертатися там на Кабінет міністрів, тобто на Міністерство оборони. Ті теж можуть прописувати зміни, подавати на Верховну Раду і голосувати. До чого я веду? Процедур достатньо, можливостей достатньо.
Якщо цього не відбувається, все-таки, видно, немає гострої потреби зараз знижувати призовний вік. Інше питання, суб'єктивно моє, тут не стільки потрібно дискутувати 25, 27, бо тепер 25, 23, 20, як все-таки потрібно зараз дискутувати підготовку українців або потенційних призовників до, власне, до призовного віку, до категорії, якщо вони належать там від 18 до 25, чи від 18, якщо будуть там зміни до якогось року. От, власне, підготовка навчання резервів поза армією і підготовка таких цільових вікових категорій, вона має зараз і працювати, або мають відбуватися реальні напрацювання. Ну, ми знаємо, наприклад, що з наступного року все чоловіче населення, відповідно, до своїх можливостей, стану здоров'я чи, знову ж там, сімейних, власне, статусів, будуть зобов'язані всі пройти базову і фахову військову підготовку. Вона буде тривати там в межах 3-5 місяців на базі як навчальних центрів, так і військових вузів. І я от думаю, що все-таки дійсно 25-й рік не за горами, і все-таки більше і депутатському корпусу, і політикам, і потрібно звертати, власне, в цю сторону увагу, бо якщо почнеться 25-й рік, дійсно виникне потреба і інструкторів збільшення, і задіяння особового складу, кадрового для підготовки оцих людей. Оце, напевно, би було більш правильніший напрямок, на якому варто акцентувати, бо якщо виникатимуть реальні чи жорсткі загрози для збереження цілісності країни, чи загрози, які дійсно стоятимуть питання, що потрібно вже і зараз залучати громадян, то завжди віковий поріг чи ті особи, які є мобілізаційно придатні, будуть призиватися. Це все залежатиме від стану кризовості, а не політичних викликів в країні, стану кризу на лінії фронту. Дай Боже, щоб до цього не дійшло. І до даного етапу це поки що не дійшло, тому ми пригадуємо, як сильно дискутувався час навіть з 20, пропозицій з 25 до 27 років знижити вік. Ну і крім цього, що я все-таки зараз резюмуючи, ті баталії, які відбувалися, коли депутати приймали закон про посилення мобілізаційних процесів, спамили його тоді тисячами правок. Чому тоді це питання не піднялося, чому тоді воно вже пакетом не було проголосовано, не прогнозувалася, наприклад, пропозиція така нам на майбутнє? Бо зараз більшість це все все-таки, будемо чесні, декларативні заявки або як пропозиції привернути до себе увагу, і далі слів на даному етапі вони не йдуть.
Так, ну, бачите, ми все, скажімо так, говоримо, і в основному всі звертають увагу на момент того, що оцього нижнього порогу, так, 20, 23, 25, і в основному дискусії точаться там. А я би ще один момент хотів розглянути. От бачите, в цих пропозиціях про 20 є ще історія зі зниженням верхнього порогу. Зараз у нас, от бачите, мобілізаційний вік 18-60, призовний 25-60. Є пропозиція зробити його 20-50 і оцю верхню планку теж знизити. І тут в контексті цього бачив дуже цікаву пропозицію, що, ну чекайте, ясно, що, наприклад, військовослужбовці, яким за 50, і які, наприклад, знаходяться на позиціях, ну, не офіцерського складу, то, звичайно, такий військовослужбовець в якості штурмовика, ну, це дивно, тому що не така вже фізична активність, не така вже фізична форма, не такий вже тонус. Але вони можуть виконувати якісь інші завдання, умовно тих же логістів. Якщо говорити про офіцерів, то офіцери там 45 плюс і далі абсолютно ефективні. Їм не треба виконувати якісь фізичні серйозні навантаження, ну, якщо це говорити про якийсь старший офіцерський склад, і вони прекрасно можуть командувати підрозділами. Тобто там взагалі дивні такі от аргументи, що треба робити 50 і все. Ви як вважаєте? От давайте про цей ще момент поговоримо.
Я вважаю, що нам потрібно виграти поки що війну, а потім вигравати вибори політикам, які до цього будуть йти. Бо цифра є, навіть поріг 50 років, чи 60, він є маніпулятивним. Річ в тому, що незалежності від віку, чи в 50, чи в 60, чи в 40, якщо особа визнана непридатною до несення військової служби, вона за станом здоров'я, будемо говорити, як ми зараз на цьому акцентуємо, то її і не призвуть. А якщо є верхня межа 60, яка вважається, що все-таки громадянин України в 60 років, чи там, ну, звичайно, що як йому 60, його ніхто й не призве, якщо йому там навіть 59 років, бо смисл його призивати для того, щоб його провести, умовно кажучи, через навчальні центри і звільнити як одиницю, ну, це теж не робиться і не буде ніхто робити, якщо це, як ми говоримо про солдатський склад. Інша ситуація, дійсно, ви правильно сказали, що є багато тилових посад, є багато логістичних посад, які можуть виконувати ці громадяни. Окрім цього, в більшості це, або в багатьох випадках, це люди, які мають величезний життєвий досвід, як на управлінських посадах, цивільних, як і, скажімо, викладацької роботи, тобто інтелектуальної. Ми ж чомусь всі зразу уявляємо, що людина в 60 це має бути чи в 59, чи 58, це тільки людина, яка там кайло і лопату все життя тримала в руках. Чому ми не розглядаємо такий момент, що це інтелект, що це досвід, що це знання, і на тилових, можливо, так, фізичний стан їхній не дає їм можливості наповну брати участь у штурмових підрозділах. Але, ну, знову ж, штурмові підрозділи – це тільки певний відсоток від загальної роботи і виконання завдань військових. Тут важливо, знову ж, не дискутувати там вже так жорстко про вік, там 50-60. Як важливо обговорювати ефективний перерозподіл ресурсів і ефективний перерозподіл завдань відповідно до потенціалу, до можливостей громадян, яких призивають у відповідних певних вікових категоріях. Ось тоді ми би багато знімали цих дискусій.
Що ж, дякую вам, пане Іване. Ну, бачите, тривають ці дискусії. Дійсно, в кожного є своя думка. Хочеться, щоб ми рано чи пізно дійшли до певної згоди. Ну і нарешті почали не просто отримувати політичні дивіденди чи робити заяви, а щось важливе робити, крім говорити. Іван Тимочко з нами був на зв'язку, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ.